Традиційно символом миру є птах голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – пташка чиста, свята, Божа. За християнською традицією, голубом Дух Святий зійшов із неба і під час хрещення Ісуса Христа. Тому в народі вірять, що голуб – улюблена пташка Господа і що він освячує воду, готуючи цим хрещення. Голуб – птах миру й любові. І я хочу, щоб ми з вами сьогодні за допомогою наших ручок зробили таких голубів на згадку про те, що світ нам дістався надзвичайно прекрасний, чарівний, і треба любити цю диву природу, захоплюватися і вміти милуватися, переживати, спостерігати і знати, для чого ми прийшли у світ. А приходить людина для добра і радості. Тому завдання у всіх людей на землі одне – творити добро і берегти мир.
Для роботи нам потрібно папір білого кольору, папір зеленого кольору, простий олівець, червоний олівець і фломастери жовтого та блакитного кольорів, клей і вологі серветки.
Перед початком нашої роботи нам потрібно розім'яти наші пальчики.
Пташечка тихо в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. І так, почали. Кладемо нашу долоньку на папір і обводимо. Але великий пальчик ми максимально віддвигаємо від наших чотирьох пальчиків. Так, і малюємо грудку нашому голубу. Дзьобика і очко. Ще нам потрібно обвести чотири наших пальчики. Попросити батьків, щоб допомогли вам вирізати ваші долоньки. Червоним кольором ми зафарбуємо дзьобик нашого голуба з обох сторін.
І очко. Для того, щоб пір'ячко наше було об'ємним, ми зробимо з вами ось так. Беремо олівчик і ось так. Беремо наше пір'ячко, промазуємо клеєм.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке
І приклеїмо до хвостика нашого голуба.
Ім'я Україна і сонечка тепло.
І так з наступною.
Ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Пропоную прикрасити нашого голуба, намалювавши два сердечка жовтого та блакитного кольорів.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
І зробимо ще гілочку нашому голубу.
Україна це я. Мамині пісні.
А зараз приклеїмо нашу гілочку.
Україна це ти.
Ось такий голуб у мене вийшов. Чекаю на фото ваших робіт.
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передавай привіт усім народам, людові земному.